А хто вам сказав, що треба воду лишати тому?
Та Віталій так готує.
В Італії?
Так.
Все. А ви що, італійці?
То та людина, яка теж нічого не їсть, щоб ви поняли.
Та я.
Але я не можу зрозуміти те, що тарілки нема, що ти, що ти в лоток.
Я раз в день можу їсти? Диви, диви, диви.
Та при чому то то, що тарілки нема, що ти в лотку грієш?
А я б помив.
А що в лоток мити не треба, чи що?
Та ну то всі поїдять і помиє хтось інакше.
Ага. Що ти там котлети є візьми?
Мама. Де?
Там зверху. Як то ти ще їх не побачив? А так щось не запитає. Дитина худає, бо він каже, треба правильно харчуватися, а той наминає все, що можна і не можна.
В смислі, я один бульбу сьогодні їв, картоплю їв, і от е, макарон з цим тут, то що, обжираюся?
А. Та ні, та я, я що тобі порою?
Або там одна людина у Фейсбуці, я теж, в Ютубі є, мене теж задовбує, пише мені, вибачте, не задовбує, а дістає. Каже, що не можна їсти лаваш і худати. Дивіться, можна їсти все, що хочеш, навіть солодке, все, що хочеш, можеш їсти. Просто воно має бути, розумієте, кожна їда, вона має певну свою енергетичну цінність.
Ну, та й цінність там я бачу макарон, котлета.
І треба просто дивитися загальну кількість цінності енергетичної і витрачати більше тої енергії, чим ви споживаєте, тоді ви худаєте.
Ага.
Тому їсти ви можете, що хочете, але не наїдатися так, щоб живіт болів, що.
Ну то.
Так що підписуйтесь.
А ти зараз так не наїшся?
Чіп.
Я те зараз підпишу тобі не.
Чіп канал, отут десь я там буду давати поради, якщо хочете, похудати, присуха. Ну тут трошки набрав, але фігня, присуха.
Це за вчорашній вечір чи що?
А, вчора вечором жор напав.
І що?
Я щось взагалі нічого не їв днем.
Наївся?
Потім щось е, я заснув, Максим, щоб сидів за комп'ютером.
Ага.
Я заснув, той мене, той мене буде, а я коли сплю, їсти не хочу.
Та давай їж, менше говори. Ну, то, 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 то кожна людина, коли спить, їсти не хоче.
Ну.
Смачного. Злапала, то злапала, конкретно. Хочете, я вам покажу, що королева робить?
Ніфіга.
Він, ні, вона працює, як ніфіга. Ну їж смачного. Що? А хочете, щоб я вам показала королеву? Що ти кажеш? Я нічого тебе не чую.
Але нічого не виставляй, бо я ще не виставила свою.
А чого ти не працюєш?
Я працюю.
А ти працюєш?
Ти думаєш, такий бардак може не треба людям показувати?
Та? А чого ти нехай дивляться?
А що так ти розпакувала, так швиранула і пішла, да?
Та нехай та най се дивляться.
Ну, дивись.